Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника і безпорадного спасаєш, сам милостивий і чад Твоїх, братів і сестер наших захисників та захисниць, що в біді, засланні, неволі та в оковах перебувають. Милостиво звільни, щирим серцем молимось Тобі, вислухай і помилуй. Христе, що Петра з кайданів і в'язниці вивів, і неушкодженого церкві Твоїй показав, і чад Твоїх захисників та захисниць, що за них ми сьогодні молимося, як милосердний, помилуй і від кайданів російських загарбників визволи братів наших. Володимира Клоса, Назара Куртяника, Дениса Пшаву, Івана Шумського, Ярослава Ярусевича, Олександра Панасюка, Романа Стручинського, Костянтина Пограничного, Андрія Смика, Олега Гончара, Станіслава Тараканова, Вадима Смоляка, Івана Клоченка, Олексія Чорпіти, Володимира Алєксєєва, Вадима Плішка, Сергія Мацюка, Олега Кіха, Вадима Буткуса, Віктора Криволапчука, Олега Фуштея, Євгена Жмуріна, Віктора Голуба, В'ячеслава Жоса, Олексія Черкасова, Олега Мартиша, Олександра Гасинця, Станіслава Уварова, Володимира Гулу. Молимось Тобі, всемилостивий Спасе, вислухай і помилуй.